Сьогодні до студії ми запросили Олександра Мельника, керівника дирекції парків та дозвілля міста. У складний воєнний час, навіть перебуваючи у тилу, всі ми відчуваємо страх і тривогу. Відмінний спосіб трохи переключитися і розслабитися як для дорослих, так і для дітей прогулятися Вінницьким міським парком імені Леонтовича.
100% парки зміняться і зміняться на краще. Якраз таки для вінничан і для гостей міста, тому що це наша окраса і улюблені місця усіх вінничан.
Адже часом найпростіші речі допомагають відновити рівновагу. Міські фонтани, уквітчені клумби, доглянуті газони, атракціони ніби прояви мирного життя діють заспокійливо. Про те, як проживає найскладніші часи одна з улюблених відпочинкових локацій вінничан, про новий сезон, атракції і, звісно, безпечний відпочинок говоримо просто зараз у програмі «На часі». Пане Олександре, Вінницький центральний парк культури і відпочинку імені Леонтовича став улюбленим місцем уже для багатьох, для декількох поколінь вінничан. І я впевнена, що у кожного є якісь приємні спогади із дитинства, а можливо і не з дитинства, пов'язані із цим місцем. Ми дорослішаємо, ми змінюємося і змінюється Вінницький парк. От складні роки пандемії, коли взагалі були зачинені атракціони, коли можна було тільки зайти прогулятися, а навіть був період, коли навіть і прогулятися парком було заборонено. І от другий уже рік повномасштабної війни. Як продовжує жити Вінницький парк і радувати своїх відвідувачів в такий непростий час? Як вдається підтримувати роботу?
Ну, взагалі, в Центральному парку досить цікава історія. Саме тому ми плануємо до Дня міста підготувати таку тематичну виставку, як змінювався парк взагалі історично. Тому що є дуже багато цікавих елементів, які досі є в парку, або ті, які зникли з парку. Колись в парку на місці гастрольного майданчика була вишка для стрибків з парашуту.
Угу.
Колесо сміху — атракціон комунальний. Таких атракціонів залишилось 3 в світі. Один із них знаходиться на Октоберфесті в Німеччині. І це дійсно такі унікальні моменти. В каруселі стоїть редуктор від танку, який обертає її. Ось такі є родзинки, які мало хто знає, тому ми хочемо про це розповісти і врахувати інші деталі, які змінювались у нас.
Угу. А от дату заснування, от є декілька версій, так, дати заснування Вінницького парку. Тобто навіть сказати точно, скільки йому років, неможливо.
Ось ми якраз ось це все і відкриємо, і розкажемо і різні варіації, коли був закладений, на місці чого. Ось це все ми враховуємо от саме при підготовці ось цієї локації до Дня міста. Це такі наші плани.
як проведення невеличкої акції.
А от для вас особисто, ви опікуєтеся парком, ви контролюєте роботу у ньому, ви знаєте практично все і кожен куточок. А от коли почали працювати, вивчали ж відповідно його історію, от що найбільше особисто вас вразило в історії Вінницького парку? Чи, можливо, якась цікава місцина, яка є саме для вас особливою? Чого не знають взагалі вінничани, те, що не є загальновідомим?
В цілому парк дійсно унікальний. Він відрізняється і від там європейських парків, і від там є декілька схожих прикладів парків в Україні, тому що у нас поєднується все. У нас не лише така першочергова функція парку, як ландшафтного місця, місця тихих прогулянок. Тобто наш центральний парк може задовільнити будь-який запит. Тобто це і локація, де вінничани звикли проводити якісь свята. Це місця, де можна покататись з дитиною на атракціонах. Це місця, де можна з'їсти щось смачненьке. Але це і місце, де можна прогулятись тихими стежками. Це місце, де діти можуть покататися на скейт-парку. Це місце, де діти можуть сходити в планетарій, побачити міні-Вінницю. І ось це і робить його унікальним. В плані того, що він там кожен для себе може знайти щось особливе. Але ви правду сказали про те, що це такий складний період, тому що я став директором в, мовно кажучи, в парк я зайшов в листопаді 21-го року.
Якраз в період пандемії.
Так, було послаблення тоді на Новий рік, і ми пам'ятаємо вже святкування Нового року в новому форматі, коли була ковзанка, коли була тюбінгірка, коли була ярмарка, луна-парк, і все це було в серці міста, в центральному парку. І було дуже багато амбітних планів і на 22-й рік, але 24 лютого змінилось не лише наше життя, але й в цілому життя всієї країни, та не тільки. Тому поки ми там прям великі амбітні масштабні проекти ми відкладаємо, але ми робимо все для того, аби вистрілити одразу після перемоги. Для того, щоб не стопоритись на якихось моментах, ми готуємо підґрунтя для того, аби це швидко все реалізовувати.
А поки до перемоги, поки ми працюємо над тим, і наші захисники захищають нашу країну і виборюють нашу перемогу, у цей період як підтримуєте роботу парку? Що для вас важливо? Які пріоритети? Все одно ж парк не стоїть на місці, він розвивається. Уже пам'ятаємо період пандемії, коли було таке затища, і ніби на паузі. А зараз все одно ж.
Да, ми ну, з самого початку було ряд проблемних питань, які, там, провівши SWOT-аналіз, визначив для себе, на що потрібно звертати увагу. Це те, що деякі з цих моментів можна робити, не вкладаючи значних коштів. Це До прикладу, функціональне зонування території, тобто чітко визначені межі, де може бути розміщена торгівля, де можуть бути атракціони, де у нас ландшафтна зона або зона тихого відпочинку, де матусі з візочками можуть собі спокійно в тиші гуляти і насолоджуватись природою, де є спортивна зона, де культурно-мистецька зона. Це ми визначили, виходячи із там основних маршрутних вісей, основних таких бажань вінничан, де вони звикли, де вони полюбляють це робити. Але це все має бути скомпоновано так, щоб, знову ж таки, усі, хто відвідує центральний парк, могли з комфортом отримати і задовольнити свою потребу. Ми безперервно продовжували роботу, там двірники виходили і навіть 24 і 25 лютого прибирали і парк, і інші зони, за які ми відповідаємо. Це і Вишенський парк, це і площу Європейську, площу Ліверпуль, площу Тараса Шевченка, набережну Рошен. Тобто усюди мало бути чисто.
І це правда. Ви знаєте, я минулого літа, от, до речі, якраз от перший рік повномасштабного вторгнення, я помітила таку дивовижну річ, коли під час прибирання парку після дощу утворилися глибокі калюжі, прибиральники черпали воду у відра і потім тією водою підливали газони і дерева. Я тоді подумала, що таке може бути лише у Вінниці.
Да. Мені здається, що кожен працівник парку, є дуже багато таких аксакалів, старожилів, які там працюють вже дуже-дуже давно, а вони до цього відносяться як ну, не те, що до хобі, як ніби вони прибирають у себе вдома. Тобто вони викладаються на 100%. І це дуже важливо і це помічається. Але не має бути ям, в яких будуть калюжі після дощу, тому ось на крайній сесії Вінницька міська рада виділила кошти для того, аби трошки покращити покриття в деяких частинах парку. Тому що все з часом має властивість псуватись.
Звісно.
Плюс ми враховуємо вже і те, що колись там стелили, до прикладу, асфальт, а зараз дерева ще повиростали, десь вони цей асфальт повідривали. Тому в певних місцях ми будемо знімати шар асфальту для того, аби і корінню, і дереву було легше встановлювати бордюрчики і наводити, так би мовити, красу.
Але все це таким чином, аби не заважати вінничанам відпочивати в своїх улюблених місцях.
Звісно.
І от головна родзинка, напевно, що нашого парку – це атракціони. Є ті, яким уже багато, багатенно, декілька десятиліть. І разом з тим, деякі є унікальними, тому що навіть подібних в Україні майже не залишилося. І є нові сучасні атракціони. І от головне питання, яке хвилює вінничан наразі, коли починається от з травня сезон атракціонів, що працюватиме і як працюватимуть атракціони? Чи працюватимуть улюблені, які будуть нові? Загалом от про роботу атракціонів детальніше, де можна і куди піти з дитиною?
Щодо комунальних атракціонів, ми до цього питання відносимось дуже серйозно, тому що це безпека. Зрозуміло, що поки ми не натиснемо кнопку запуску атракціонів і запустимо туди вінничан чи туристів, цьому передує технічне обслуговування, експертне обстеження, перевірка заземлень, перевірка фундаментів. Ми запускаємо їх з навантаженням за допомогою мішків з піском. Тобто це тривалий процес, який займає там близько 2 місяців.
Тестування перед тим, як запустити в роботу. Угу.
Колесо огляду додатково ще досліджується стан самих металоконструкцій. Тобто приїжджає вишка, вони в різних місцях колеса огляду це перевіряють. Для того, аби і ми були впевнені, що це безпечно, і для того, аби вінничани теж знали, що комунальні атракціони в цілковитій безпеці, вони безпечні для використання. В минулому році навіть під час війни для того, аби запустити улюблене колесо огляду, ми замовляли шківи, які необхідно було виготовити в Бердичеві. Нам дуже пощастило, що крайній раз їх робили, здається, чи 5, чи 8 років тому, і в них збереглася прес-форма. І це нам допомогло зекономити ще коштів, тому що не потрібно було виготовляти нову. Був замінений трос, також який приводить у дію саме колесо огляду.
Угу.
Тобто робота триває постійно. Є ще моменти, з якими ми не справились до кінця. Є атракціон, який я особисто дуже сильно хочу запустити, це сюрприз. Але для того, аби його запустити, його потрібно пофарбувати. Нібито прості речі, але коли ти поглиблюєшся в суть самого питання, банально потрібно...
Не все так просто.
Не все так просто, да. Потрібна специфічна фарба. Питання, чи розбирати його, чи не розбирати, які елементи можна зняти, яка відповідна сертифікована фірма може виконувати такі роботи. Ну і банально це зняти там, напевно, з 8 чи з 10 шарів фарби, яку наносили поверх щоразу, щороку.
Застарілою уже, що
Ну, я так не хочу. Я хочу, щоб воно виглядало, і воно може виглядати як нове. Крім того, ми відновили один із дитячих атракціонів, це ланцюжок 10 в цьому році, там, з використанням міньйонів та інших таких.
осучаснили, так, так, для дітей.
Осучаснено, да. Можна давати таке друге життя нашим атракціонам, не витрачаючи значних коштів. Є також атракціон Юнга, який ми зняли, і вже почали перемовини з підрядником, який виконує роботи з пластику чи з інших там елементів для вінницьких тролейбусів. Ось ми хочемо осучаснити Юнгу також з використанням, просто, умовно кажучи, Зверху він буде виглядати по-новому, але суть атракціону залишиться там, та сама, механізм дії той самий, але він вже буде як новий.
Угу.
В минулому році сесію міської ради при плануванні бюджету нам також було виділено кошти на поповнення статутного капіталу для придбання двох нових атракціонів. Але поки 590 постанова не дає можливості придбати атракціони, поки ми чекаємо. Ми всі сподіваємось, що ми невдовзі переможемо і будуть зняті всі обмеження, і ми зможемо і оновлювати парк саме сучасними комунальними атракціонами.
Але і те, і те складно, якщо підтримувати роботу старих атракціонів, це потрібні відповідні запчастини, деталі, яких не так вже й багато, і вони не в такому широкому доступі в Україні. Створювати нове також складно. А загалом, от скільки атракціонів у парку на сьогодні функціонує?
На сьогоднішній день функціонує 10. Якщо брати ще додатково атракції, ну, атракцію можна вважати міні-Вінницю, то 11. Є деякі атракціони, які ми не запускали суто з економічної точки зору, тому що він не окуповує себе, не окуповує.
Це які саме?
Це дитячі човники. Хоча я в дитинстві надзвичайно сильно любив їх, я пам'ятаю, як я на них катався. А в минулому році теж експертний висновок. Є в парку великі човники і є маленькі дитячі човники.
Угу, дитячі.
То в минулому році при експертному обстеженні був даний висновок, що дитячі човники вже непридатні для експлуатації.
Що з ними буде, їх взагалі заберуть чи будуть відновлювати?
Це дає підставу, ну, тобто оновити їх вже, знову ж таки, економічно недоцільно і враховуючи те, що вони не користуються такою популярністю, ну, історично так склалося, що, на жаль, вимушені були його демонтувати, і поки, відповідно, по процедурі ми маємо його списати.
Угу. Значить, буде щось нове.
Значить, буде щось нове.
Неодмінно буде. А як із ціновою політикою? Чи зросли ціни на атракціони? Тому що ціни наразі зросли на все. І, відповідно, чи на дитячі розваги і атракціони?
Ціни зросли на все, і в центральному парку також свою підприємницьку діяльність здійснюють і приватні атракціони, які також підняли ціни. Але, знову ж таки, була відносно принципова позиція, яка доки дозволяє її і далі цієї позиції притримуватись, ми не піднімали ціни ні в минулому році, ні в цьому році. І будемо намагатись триматись, але вже наче прийняли законопроект по поверненню до ПДВ.
І, відповідно, це стосується нас, тому що наше підприємство переходило на 2%, але зараз, якщо нам знову доведеться сплачувати 20%, це може повпливати трошки на ціну, але ми зробимо все для того, аби ціна не змінилася, залишилась підйомною для багатьох людей, тому що ви правильно кажете, період складний, ціни виросли на все, а сказати, що зарплата виросла пропорційно цінам, важко.
Складний період зараз.
Тому ось дитинство в маленьких вінничан має бути, і для батьків це має бути реальним.
Неодмінно, і це має бути посильно для батьків сьогодні порадувати наших діток, оскільки вони і так позбавлені багато чого щасливого дитинства. Пане Олександре, як працюєте під час повітряних тривог? І чи зупиняють роботу атракціони, чи як, де можуть знаходитись люди і де укриття найближче?
Зупиняємо роботу всю. Тобто атракціони під час повітряної тривоги не працюють. Якщо є люди ще на атракціоні, атракціон одразу переходить в режим сповільнення. Люди, які є на атракціоні, сходять і прямують до найближчого укриття. Найближче укриття в Центральному парку – це кіноконцертний зал «Райдуга».
А як колесо огляду, воно ж так повільно досить таке?
Колесо огляду робить повний оберт за 3 хвилини. Тобто за 3 хвилини, якщо ви навіть тільки зайшли і почалась тривога, то через 3 хвилини ви вже вийдете. Але, ну, тобто, в принципі, цього часу достатньо.
Достатньо головне самим дбати про свою безпеку і про своїх близьких, особливо про дітей, які самі про себе подбати не можуть.
Да.
Пане Олександре, про локації давайте детальніше поговоримо у нашому центральному парку. Основна така головна подія – це відновлення скейт-парку. Чому вирішили приділити цьому увагу? Чому в пріоритеті для вас саме це завдання?
Планували це ще в минулому році, але знову ж таки були ряд подій, які вплинули на швидкість виконання цієї роботи. Плюс ми об'єктивно бачимо, де у нас є проблеми. Тобто ми бачили, в якому стані знаходиться скейт-парк. І бажання його зробити було. Відповідно, в кінці минулого року була потреба у виділенні додаткових коштів на ремонт і обслуговування скейт-парку. Міський голова, міська рада підтримали цю ініціативу, тому що розуміють, що це важливо. Багато вінничан зараз полюбили самокати, багато ще таки далі продовжує любити BMX, це велосипеди для трюків, ролики. І дійсно там багато дітей. І
І вони навіть самі там щось лагодять, щоб мати можливість займатися.
да, вони іноді навіть і створюють самі якісь міні-трампліни, міні-рампи. Але ми маємо його відновити до того стану, щоб він був в першу чергу безпечний, виконаний якісно, для того, аби наша молодь могла і розвиватися, і розвивати свої вміння, навички на тих конструкціях, які там розташовані.
А як швидко це можливо?
Ми демонтували вже одну рампу, яка складається з двох частин. Підрядник. Спочатку були думки, що, можливо, краще робити там безпосередньо на місці, але він каже, що я його швидше зроблю, якщо я заберу до себе на підприємство і там вже почну роботу з ним. В планах у нас стоїть до кінця червня виконати ремонт двох рамп. Кожна складається з двох частин. Це два найбільших таких елементи, які є в скейт-парку. І поточно відновити ще частину елементів, які там залишаються на місці.
Пане Олександре, а як от щодо улюблених локацій вінничан і відвідувачів парку, чому найбільше надають перевагу, що полюбляють? От і класика площа біля водограю, фонтан, уже якому дуже багато років, і планетарій, там теж любителі зірок, і навіть романтичні побачення можна влаштувати під зірками. Що люблять вінничани найбільше у парку?
Ну, ви на 100% праві. Якщо ми будемо говорити зараз за фонтан, то це також історії старожилів, коли Володимир Гройсман був міським головою, фонтан не працював, і саме за його ініціативи і підтримки було його відреконструйовано повністю, його знову запустили, тому що до цього він певний період просто стояв. І навіть були там колись якісь думки, що його потрібно чи засипати, чи прибрати, але він сказав, що ні, фонтан.
Це ж така родзинка парку.
Да, це родзинка. І ось він саме її зберіг. Тому ми не можемо зробити нічого іншого, як лише його покращувати і підтримувати ось в такому первозданному стані, в якому він був. Тому в цьому році ми вже замінили систему фільтрації у фонтані, замінили частково LED-підсвітку, яка була пошкоджена, і в планах ще його пофарбувати, щоб він засяяв такими природніми барвами, яскравістю.
Тобто він буде таким же, але набагато красивішим, яскравішим, з чистою водою.
Так, він і так гарний, ну що тут говорити, але ми маємо підтримувати.
Ну, це такий раритет, так, але його осучаснити, оновити.
Так, він дійсно, він родзинка, і багато дуже людей люблять просто навіть сидіти на лавці в затінку і дивитися, як він працює.
І, до речі, коли сонячна погода, там завжди є веселки.
Так.
А щодо планетарію, чи користується популярністю сьогодні такий вид відпочинку і екскурсій?
В минулому році, на початку, після повномасштабного вторгнення, ми перший час пускали переселенців безкоштовно. Декілька тижнів у нас була пауза взагалі в роботі, тому що було незрозуміло, що робити, що буде далі. Але після того, як міський голова Сергій Моргунов закликав і малий бізнес, і великий бізнес, якщо вони можуть починати працювати, ми так само відновили роботу планетарію. За минулий рік ми додали більше 10 нових лекційних програм.
Це також дуже велика заслуга і праця і лекторів планетарію, тому що якщо купляти новий фільм, то нова лекційна програма, новий фільм повнокупольний коштує близько 5 тисяч євро. А є як спілка об'єднання всесвітнє планетаріїв, де публікуються безкоштовно такі лекційні програми. Але вони публікуються іноземною мовою, і їх потрібно адаптовувати під сферичне дзеркало, яке працює у нас в планетарії. І ось цю роботу із перекладом, із обертанням, перевертанням цієї лекції, цього фільму роблять працівники планетарії, за що їм дуже велика вдячність. Перше, також у нас було одне із проблемних питань. Знову ж таки, війна війною, але в планетарії є туалет, який не працював майже рік. Ми відновили і водопостачання, була криша, яка протікала, ми відновили кришу. І в цілому робота ведеться для того, аби змінювати наповнення, додавати нові лекції, прибирати ті лекції, які вже стали не такі цікаві. Постійна робота йде з унікальним апаратом ЦЕЙС, який також є в польському планетарії. Його обслуговування – це взагалі ювелірна робота. І у нас є унікальний працівник, який вміє це робити. Ось ці всі такі маленькі деталі складаються в один пазл для того, аби від малого до дорослого, тому що ми додавали і програми для більш старшого віку з живою музикою, були саксофоніст, який грав, була також програма і на День закоханих, і на День матері. Тобто ми стараємось робити його привабливим для людей.
І цікавим. Зберегти найкраще і поновлювати відповідно до міжнародних стандартів.
Історичний схід і захід сонця – це обов'язково те, що показують перед кожною програмою. Схід-захід сонця над Вінницею. Тобто зоряне небо, все це залишається, але додаємо щось яскраве для малечі, яка вже звикла бачити щось нове і сучасне. До прикладу, зараз починаються пришкільні табори, і планетарій відвідає близько 4,5 тисяч дітей. А крім того, в минулому році і в цьому році ми продовжуємо співпрацю з табором «Я Маріуполь». Тобто робота йде активно, планетарій залишається також улюбленим місцем для дітей, тому що космос – це в когось такі дитячі мрії стати космонавтом, а ти на секундочку відчуваєш себе, наче ти є у космосі.
Угу. Незабутні враження однозначно гарантовані відвідувачам як і дітям, так і дорослим. І от Вінницький парк. Вінничани звикли до того, що це таке, знаєте, місце для святкувань, для фестивалів. Сьогодні, зрозуміло, з очевидних причин ми цього позбавлені, але все одно якісь такі невеличкі, щоб зберегти ось цю атмосферу свята сьогодні, головне для дітей, в першу чергу, все одно проводяться. І от святкували День захисту дітей, знаю, що в Центральному парку. Як дітки сприйняли?
Ну, звісно, були і майстер-класи, і концерти, і фотозони. Тобто дитинство має бути. Прям зовсім маленьким з ними варто говорити і пояснювати, що таке тривога, чому під час тривоги потрібно йти в укриття. Та має бути розуміння. Але потрібно їх і уберегти від тих жахів війни, які насправді відбуваються сьогодні в країні. Тому і за підтримки міського голови проведений День захисту дітей. Велику роботу і значний вклад зробив Департамент культури Вінницької міської ради, відділ молодіжної політики, департамент освіти. І також долучилася і громадськість, і це і міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб, який був заснований Сергієм Моргуновим і В'ячеславом Соколовим, який очолює Володимир Гройсман. Вони зайшли з акцією, яка стала спільною також і для нашого комунального підприємства, це «Долоньки захисту». І також це і організація «Чарівна мережка», на базі от всього було це побудоване, тому що дітки, які хотіли долучитися до плетіння сіток маскувальних для наших захисників, вони мали виконати певну роботу і за це отримували квиток на відвідування безкоштовного атракціону. Тому охочих було багато.
Угу.
За цей час виконали також колосальну роботу в плані кількості сплетених сіток. І долоньки захисту – це також була така родзинка. Також з громадських організацій доєдналась «Молодь 3.0». Всі намагались створити і максимально наситити правильно ідеологічно День захисту дітей. Нехай це не такі гуляння, як ми звикли робити на День міста чи День Європи, але це те, що ми також маємо давати нашим дітям.
Сьогодні вони мають інший сенс. Сьогодні ось ці маленькі радощі дитинства, але у нових і, на жаль, воєнних реаліях. І те, що розважаючи дітей, граючись з ними, ми нагадуємо їм про те, що вони українці, виховуємо у них почуття патріотизму, національної ідентичності, самосвідомості. Це сьогодні, напевно, найважливіше.
Я з вами повністю погоджуюсь.
Олександре, підсумовуючи нашу з вами розмову, загалом от про Вінницький парк, його унікальність в Україні, у Європі, у світі. Чим він особливий, щоб кожен хотів туди потрапити?
Тому що саме в Центральному парку імені Леонтовича кожен з вас зможе знайти для себе саме те, що він відчуває, що йому необхідно. Якщо йому необхідна тиша і спів пташок, він там це знайде. Якщо йому потрібно помилуватись деревами, він там це знайде. Покататись на скейті, отримати екстриму на атракціонах, він там це знайде. Помилуватися фонтаном, він там це знайде. Це місце для кожного і для всіх.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову і послухала вас, і просто таки подумки поринула у дитинство. Якась така ностальгія мене охопила. Дякую вам за роботу, дякую, що даруєте нашим діткам сьогодні радість і релакс, і спокій вінничанам.
Дякую вам і запрошую всіх у Центральний парк і не тільки.
Із задоволенням. А я нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був Олександр Мельник, директор комунального підприємства Вінницької міської ради, дирекція парків та дозвілля. Це була програма «На часі» на телеканалі ВІТА. Дякую, що дивились.